Привіт. Коротко про те, що відбувається в майстерні. В планах замість ось цього старого шматка хламу, який зараз називається стіл, ось зараз замість нього я хочу побудувати новий. Ось такого плану, і наверх ще столешню придумаю. Для того, щоб побудувати тут новий стіл, треба розібрати старий. Старий стіл не можна просто так взяти і розібрати, бо на ньому лежить ось ця деревина. Тобто, якщо я щойно заберу стіл, зникає ця точка опори і все покотилось. Тому послідовність дій буде такою. Цю деревину потрібно закріпити в такому положенні, в якому вона є. Я не придумав нічого краще, ніж зробити ось тут масивний потужний стелаж, де зможе зберігатись деревина. В подальшому щось піде на дрова, щось розпиляється, можливо, на якісь дощаті заготовки, можливо, на бруски. Тут я ще не знаю, можливо, все піде на дрова. Але поки хочу отуди зробити стелаж, це все діло перемістити на стелаж. Ось це все діло розібрати. Стіл, ось цю поличку, тумбочку зняти. І облаштувати там нормальний стіл. Такий, що буде міцний, що до нього буде не страшно підійти чи щось робити на ньому. Тож, поки перескладаю, далі буду щось робити. А стойки на стелаж будуть зроблені із таких дощок. Це 50 на 150 приблизно, але це не чистий розмір. Як ви бачите, вона хвилею йде. Десь ширина 150, десь 145. Тому вибираю рівніший край, ставлю паралельний упор на 7 см і розпускаю вздовж на двоє. Висота стелажа буде 2,50. Як бачимо, у дошці є ще внутрішній напряг, внутрішнє напруження, тому її затискає. Нічого, зараз сюди зробимо кілочок і далі піде легко.
На виході маємо два бруски. Товщиною майже 60, 55 і шириною один майже 80, а інший, як ми і виставляли, 70. Оскільки початкові заготовки були досить кривими, я вирівнюю їх за допомогою рубанка. На чому закінчую сьогоднішній день. Відпиляв 4 заготовки, взяв широкі дошки 50 на 150 і розпиляв їх вздовж. Отримав 4 бруски. Ну, такі кривоваті, але на стелаж зійдуть. І тепер я маю з чим працювати. Далі. План дій на завтра. Ось цей угол розбираю, а стіл відсовую або також забираю звідти, ставлю туди стелаж. Потім на стелаж складаю цей клен. Там він і легше буде просушуватись краще, бо будуть продухи між ним. І він буде займати менше місця. Далі, це вже, мабуть, план дій на наступний день. А будемо робити сюди стіл.